Понад тридцять відсотків звернень про завдання шкоди довкіллю надходить до Держекоінспекції через застосунок «Екозагроза». Про це повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. Кажуть, програма легка для користувачів. Повідомлення фахівці отримують у декілька кліків. Усі дані в систему вносять оперативно, і інспектор швидко опрацьовує документи для виходу на перевірки. Одразу оновлюються і розраховані розміри збитків довкіллю, заданих, завданих російською збройною агресією. Однак інформують українці через сервіс не лише про шкоду довкіллю внаслідок обстрілів або ведення бойових дій. Серед топ-тем звернень – погіршення якості повітря, забруднення водойм, стихійні сміттєзвалища та вирубка лісів або зелених насаджень.
Зокрема, і про це будемо говорити із нашим наступним співрозмовником. Це Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Генштаб нещодавно відзвітував про те, що з початку повномасштабного вторгнення сили оборони зафіксували близько чотирьохсот сімдесяти фактів застосування Росією хімічної зброї, причому вісімдесят один випадок – це тільки за грудень. Чи є у Міндовкілля розуміння, якої шкоди завдає застосування цієї хімічної зброї для нашої екології? Що з ґрунтами, водами, тваринами, птахами, рослинами? Наскільки тривалим може бути це забруднення і через скільки років ми ще будемо відчувати наслідки?
Почну з того, що окрім, окрім тисяч смертей та руйнування важливої інфраструктури, Україну може роками переслідувати ще одна, мабуть, менш очевидна, але не менш важка криза – це криза екологічна. Застосування росіянами отруйних речовин впливає не лише на людей, це впливає на тваринний, на рослинний світ. Ми розуміємо, що ці забруднюючі речовини, вони точно потрапляють у навколишнє середовище і у компоненти довкілля. Отруйні хімічні речовини, вони є кількох типів. Це стійкі та нестійкі. Нестійкі – це ті, які фактично протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин після застосування розкладаються, а стійкі – це ті, які мають вплив більше ніж добу, і іноді цей вплив може зберігатися навіть кілька тижнів. На стійкість таких забрудників впливає багато факторів. Це і погода, і температура повітря, там вологість, іноді навіть інтенсивність сонячного випромінення. Чим нижча температура, тим довше такі речовини не розкладаються, а навіть випадіння снігу, воно може істотно підвищити стійкість такої речовини. Ми чітко розуміємо, що за оцінками Київської школи економіки під ризиком пошкодження та забруднення на сьогоднішній день опинилось понад сто вісімдесят вісім тисяч квадратних кілометрів ґрунтів. Високий ризик пошкодження та забруднення мають понад сто тисяч квадратних кілометрів ґрунтів, і, як правило, це ті ґрунти, які знаходяться на відстані до п'яти кілометрів від лінії фронту.
І ми повинні з вами пам'ятати, що просто так повернути ці землі до використання не вийде, треба буде провести ще багаторічні дослідження. І для того, щоб, ну, я маю на увазі отримати інформацію про те, чи безпечний ґрунт для використання, чи ні. І ми маємо сьогодні дуже серйозну підтримку наших чеських колег. У них є колосальний досвід, є відповідні проекти. Один з них там це проект Рецитокс, який має відповідне обладнання і відповідних фахівців для того, щоб ми такі дослідження провели. Але питання полягає зараз в тому, щоб забезпечити безпеку тих фахівців, які будуть далі з нами працювати. Але маємо відповідний план, віримо в наші Збройні сили і віримо, що після деокупації багатьох територій ми зможемо напрацювати чіткий план, як повернути ці всі ґрунти до використання вже безпечного.
Щодо якості води, чи відзначаєте ви падіння цієї якості, як вона, як це все моніториться? Ну і я думаю, що коли ми говоримо про воду, ну то тут треба в цілому зрозуміти, про що йдеться, тому що це можуть бути водойми, це можуть бути ґрунтові підземні води, артезіанські свердловини. Про що йдеться?
Ну, знов таки, внаслідок обстрілів, ракетних ударів, внаслідок ведення бойових дій, ми точно розуміємо, що небезпечні компоненти потрапляють у наші води, і в поверхневі води, і просочуються у ґрунтові. Ми розуміємо, що потенційно є сьогодні додатковий вплив на воду важкими металами, нафтопродуктами, деякими токсичними сполуками. Але, незважаючи на, скажімо так, непросту ситуацію, у нас продовжують працювати сучасні лабораторії, які є у підпорядкуванні Держводагентства. Обладнання цих лабораторій, воно сертифіковано, воно дозволяє проводити дослідження на понад сто різних показників. І я вам просто наведу цифру, що тільки за дві тисячі двадцять третій рік наші лабораторії відібрали понад триста чотири тисячі проб води. Вся ця інформація, вона потрапляє на наш застосунок «Екозагроза», який ви показали перед, відповідно, перед тим, як ми з вами почали спілкуватись. Там є відповідний слой, інформація оновлюється, і кожен українець може подивитися якість води в наближеному, пост наближений там, де знаходиться людина. Інформація постійно оновлюється, вона доступна не тільки українцям, а й всім людям у світі, які хочуть подивитися, користуються нашим застосунком.
Ну, я знову про збитки. Чи є розуміння, скільки збитків вже завдано нашій природі, і як на такий тероризм Росії, в тому числі застосування хімічної зброї, реагують західні партнери, з якими контактуєте ви, тому що якщо ракети падають на територію України, то підземні води, вони сполучаються значно з більшими територіями, і ми бачили, як катастрофа з Каховською ГЕС вплинула на ситуацію в Чорному морі.
Ви знаєте, мене тішить те, що ем, наші партнери і мої колеги з інших країн, вони сьогодні вже використовують цей, цю тезу, яку ми почали комунікувати ще у дві тисячі двадцять другому році, що довкілля, воно не має кордонів. І те, що вони використовують цю тезу, це вже говорить про те, що вони реально це розуміють і розуміють, що Україні треба буде допомагати, в тому числі під час відновлення нашого довкілля. Ми сьогодні дуже активно продовжуємо комунікацію щодо того, що у нас відбувається. Працюємо з Офісом Генерального прокурора щодо фіксації всіх збитків. Державна екологічна інспекція в режимі двадцять чотири на сім сьогодні фіксує всі факти. І ми постійно тримаємо градус інформування наших партнерів для того, щоб цікавість для цього, до цього питання не втрачалася, і ми точно змогли в подальшому отримати підтримку світу по відшкодуванню збитків довкіллю. В тому числі це, ця така робота продовжується в рамках пункту вісім формули мира президента України Володимира Зеленського. Це одна з таких найголовніших парасольок для нашої роботи. Щодо шкоди довкіллю. На сьогоднішній день шкода довкіллю вже перевищує два і два трильйони гривень. Знов-таки ця інформація є на екозагрозі, в режимі двадцять чотири на сім вона оновлюється. Більшість збитків, майже половина, це збитки від викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Далі йде забруднення ґрунтів і забруднення водних ресурсів. Тобто два і два трильйони гривень – це те, що на сьогоднішній день пораховано, але такі підрахунки продовжуються. Окремо хочу сказати, що від бойових дій постраждала майже третина українських лісів. На жаль, саме ліси були і стають плацдармом активних бойових дій. Збитки українським лісам складають на сьогоднішній день близько п'ятсот мільйонів доларів США. Цифра досить приблизна, але поки ми не маємо доступу до всіх лісів, до, поки не буде проведено розмінування, остаточну верифікацію зробити важко. Єдине, що ще додам, що під окупацією зараз залишається понад вісімсот тисяч гектарів лісу, це враховуючи Автономну Республіку Крим. І ми окремо зараз, виконуючи моє доручення, екоінспекція зараз теж обраховує окремим треком всі ті збитки довкіллю, які були за фактично там десять років нанесені довкіллю Кримського півострова, тому що Крим – це Україна, і ми повинні ці збитки теж порахувати.
Дякуємо вам за те, що знайшли час, за коментар. Нагадаю, Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів, з нами на прямому відеозв'язку.